Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Близнюки на період з дев'ятого по шістнадцяте липня. Які саме вас очікують події, то загадайте своє питання або побажання і дивитесь, яку вам відповідь дасть пасьянс. Дивимось, які саме картки у вас співпали, що такого важливого може відбутися. Ось у вас замок. Це зупинка якогось вирішення якогось питання. Ось у вас терези. Можливо, саме з цього приводу не треба нервуватися. Ось замок і терези. Ось у вас покровитель якийсь. Це якась поважна людина, яка вам допомагає або допоможе, але ви її можете не знати. Ось, друзі, лебідь. Це теплі родинні стосунки і кохання. Та начебто все. А ми переходимо до другого розкладу. Другий розклад для близнюків з дев'ятого по сімнадцяте липня. Уважно, друзі, дивитесь на дати в назві відео, тому що бувають додаткові розклади за проханням глядачів, і вони вас можуть спантеличити.
Також для всіх знаків є в мене розклади. Кого цікавить, бо іноді в роді, в родині буває у одного більш гарний прогноз, а у другого не дуже. Важливо допомогти. Дивимося, які картки у вас співпали. Ось якесь святкування, бокал або романтична вечеря. Ось у вас карта долі, хрест. Можливо, якесь свято у вас буде, ось карта долі, хрест і святкування. Та начебто більше нічого. А ми прямуємо далі. Третій розклад для близнюків. Дивимося, друзі, що вам показує пасьянс. Ось ми бачимо державну установу. Ось вона. А також, також хитру підступну людину. Ось випадає вам змія. Ось вона, ваша змія в державній установі. Дивіться уважно, щоб вам ніхто не наробив помилок в вашій справі. І все добре вийшло. Бо людина може, ця карта показує, що людина може спеціально вам щось зробити помилку або ще щось. Так, до, ялинка, добре здоров'я.
Дякувати Богові, це добрий знак. А ще ось тут, ось подивіться, люди, хитра, хитра людина підступна в державній установі, а ось тут е, мечі. Оці шаблі показують можливий скандал. То будьте уважні і обережні. Близнеці завжди комунікабельні і знайдуть вихід з любого, з любої ситуації. Ну, але головне, щоб це на вас ніяк не відразилося, щоб ви не, не розхвилювалися. Ось так, друзі, три розклади. Ось такі вам поради. А ми зараз спитаємо застереження у карт Ленорман, а також пораду. Застереження, ключ і порада корабль. Що я хочу сказати, друзі? Застереження – це, можливо, якесь важливе питання, котре ще закрите на ключ, на замку. Але порада, корабль, показує, що це дуже успішна якась справа у вас попереду, або мандрівка велика така, далека, дорога, або щось по бізнесу, якийсь успіх. Бо корабль завжди показує успіх по бізнесу. Тому що зараз люди мандрують не дуже з нашою ситуацією, не дуже часто, тільки по роботі. Але, можливо, оця мандрівка або робочий процес буде дуже вдалим, бо це гарна карта. Дякую вам, близнюки, за перегляд, за підписки, за лайки. Рекомендуйте мої відео своїм друзям. Думаю, їм буде корисно і цікаво. Якщо у вас є якісь коментарі або особисті запитання, то пишіть. Ми обов'язково їх розглянемо. На все добре!